Я хочу радіти, але не знаю як. Дорогі мої, уявіть собі людину з хворим серцем, прикуту до ліжка 24 години на добу. Вона приречена вмерти, якщо не буде знайдено донорське серце. І от його знаходять. Трансплантація успішна, і пацієнт невдовзі живе новим життям. Спробуйте собі уявити, яка щаслива мала би бути ця людина. Вона кричатиме: «Я можу ходити, говорити і сміятися, я жива». Ви би раділи за таку людину, але не переживши її досвіду, ви не можете пізнати її піднесення. Так само ми читаємо у Святому Письмі, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави, у всякому терпінні і великодушності з радістю. Ми можемо лише трохи дякувати за цю обітницю, бо вона здається нам далекою, чужою. Тож ми читаємо: «Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії». Псалом 15:9. Ми дивуємося, що могло би викликати такі відчуття. Наступний вірш дає нам змогу зрозуміти це. Повсякчас я бачу Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Псалом 15, стишок 8. Коли ми думаємо позитивно, то ці думки впливають на нас як ліки. Такі думки, можливо, не трансформують відразу, але як справжні добрі ліки, вони зрештою підуть нам на користь. Звісно, що розум, який звик думати негативно, не хоче, щоб ним керувала віра. Він нарікає: я хочу радіти, але не знаю як. Якщо ви ще не були тією людиною, якою, на вашу думку, хоче вас бачити Бог, ви можете знайти нову втіху, довідавшись, що Бог дав вам змогу керувати своїми думками. Те, що ми робимо нині, впливатиме на нас завтра, навіть якщо ми й не бажаємо цього. Наприклад, те, що ми їмо та п'ємо нині, може вплинути на наше самопочуття завтра і навіть ще багато днів.
Наші звички визначають, ким ми станемо в майбутні роки. От скажімо, хлопець вирішує, що він хоче стати баскетболістом і усюди носить зі собою м'яча. Його мозок, м'язи і нерви зосереджені на тому, як поводитися з баскетбольним м'ячем. Він вчиться, змінюється і врешті-решт може стати зіркою. Ми так само можемо зосередити свою увагу на тому, ким хочемо стати. Ми можемо вирішити зараз, що будемо радіти всьому, що Бог вирішить нам послати. Ми можемо одягати цю поставу на хвилини і години. Можемо носити її так часто, що кожна часточка нас поступово сповниться розумінням, як у того хлопця із баскетбольним м'ячем. Наш розум осягає причину нашого існування. Наша мета – вірити, що Бог завжди діє нам на добро. Розум поволі, але впевнено осмислює задум. Він не випускатиме м'яча. Ми будемо навчатися, як зосереджувати свою увагу на вірі в Бога, а не нарікати на марно. Бог має замисел для нас, і Він діє. Можливо, нам знадобиться час, аби зрозуміти його, а тоді ще трохи часу, аби застосувати на ділі. Але коли Божа радість вкорениться у наших серцях, вона стане скарбом ціннішим, ніж усі багатства світу його ліки могутні. Радість і ще раз радість – це й Божий замисел для нас. Якщо ми скажемо: я поміняю свою поведінку, коли Бог змінить моє життя, то далі залишатимемося нещасними людьми. Деякі нещасливці досі запитують себе, чому моє життя таке нещасливе, чому все так погано? Їхня увага настільки прикута до сумних речей, що вони, здається, вже не спроможні змінити своєї поведінки. Сподіваюся, що якщо ви нещасливі, оцей запис надихне вас повірити, що ви можете стати радісною людиною, такою, якою хоче вас бачити Бог. Ми знаємо, що наші думки змінюють нас, і якщо це так, то які добрі думки можуть піднести нас до щастя, яке перевершує все, що ми досі пережили. Наш Творець каже нам бути щасливими і розповідає, як бути щасливим.
Послухайте ще раз вірш 8 Псалма 15. Повсякчас бачу я Господа перед собою. І що саме в думках про Господа викликає радість і відганяє страх? Нам сказано радіти в Господі завжди. Але радіти чому? Можливо, ми радіємо всьому доброму, що Він нам дає. Але якщо так, то як ми можемо радіти, коли опинимося у тюрмі чи нас кинуть на арену на поживу лева? Ні, ми мусимо радіти через Його любов до нас. Ми ніколи не зможемо радіти у ньому більше, поки не пізнаємо Його любові до нас, поки справді не повіримо, що Він любить нас. Тоді ми чіткіше розумітимемо те, що Він хоче робити для нас, і полюбимо Його ще більше. Як люди, ми природньо дуже щасливі, коли віримо, що хтось нас любить. І що сильніша та віра, то більша наша радість. Тому, розуміючи Божу любов до нас, ми сповнимося радости. Знання, що Бог нас любить, дає нам дивовижну владу над страхом і болем. Але знати, що Він любить нас, недостатньо. Ми мусимо взаємно любити Його. І полюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю, і всім розумінням Твоїм, і всією силою Твоєю. Марка 12:30. Один з способів виявити свою любов до Бога – це бути вдячним. Подяка – це природний наслідок віри, що Бог любить нас. Коли ми роздумуємо про ці речі, Божу любов до нас і нашу вдячність Йому, то стаємо щасливішими людьми. Я поступово дізнаюся, наскільки могутніми є подячні думки. Вони постійно покращують наш настрій, поки раптом не починаємо здивовано помічати, що стаємо щасливішими. І часом навіть важко пояснити, чому ми почуваємося так добре. Знайдіть у своїй пам'яті речі, за які ви можете подякувати Богу, і думайте про них. Кожне нове відкриття збільшить вашу радість. Ми не будемо щасливі в цьому світі, поки не відчуємо силу радості в Божій доброті. Ми ніколи не зрозуміємо Його доброти, поки не станемо практикувати того, що Він нам каже робити.
За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:18. Практикуйте подяку, дорогі мої, поки вона не стане такою машинальною, як дихання, і ви побачите результат. Бог винагороджує подяку. Ми можемо дякувати годину і не повторюватися жодного разу. Годі переоцінити важливість послуху перед Богом. Нехай послух стане способом вашого життя. Думки, які сповнюють радістю і покращують здоров'я, берегти нелегко. Наш ворог мастак заохочувати до нещасливих думок. Він знає, що коли ми розуміємо Боже прагнення бачити нас щасливими, то полюбимо Бога ще більше. Коли ми насправді пізнаємо, що Він любить нас, то захочемо, аби і інші полюбили Його теж. Ми радо служитимемо Йому і навіть віддамо своє життя, щоби сподобатися Йому. Наш ворог, диявол, робитиме все, аби запобігти такому катастрофічному перебігові подій. Проблема в тому, що людина все життя міркує про речі, якими не вдоволена. Це можуть бути дріб'язкові речі, але вони накопичуються. Добре, що радісні думки також можуть накопичуватися, як крупинки піску. Покладіть піщину на землю. Вона майже непомітна, і дві піщини також. Далі додавайте одна по одній. Зрештою ви побачите невеличку купку піску. І навіть мала купка не матиме ні на кого великого впливу. Але досипте досить піску, і у вас буде пляж, яким тішитиметься чимало людей. Коли радісні думки повсякчас примножуються, ми починаємо помічати наслідки, і це притягає інших. Коли ми навчимося, станемо зрілими в своєму щасті і задоволенні, то станемо вірними свідками Божого Слова. Це саме те, до чого закликав своїх послідовників Ісус і сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню». Марка 16:15. Можливо, дорогі мої, вас не цікавить така місія. Можливо, вас не охочує те, що досягнення радости самотужки здається чимось нездійсненним. Однак це не так.
Нам, напевно, би легше було піти до якоїсь бабки, якоїсь ворожки, щоб вона зробила все за нас. Але все починається лише з однієї щасливої думки, з однієї зернини піску. Вправляйтеся далі, і вже невдовзі піщинок буде мільйон і одна.
Я не хочу. Це думка, яка з'являється у мене мільйони разів. Це почуття знайоме нам ще відтоді, коли ми не вміли й говорити. Роками я страждав від зривів в спині. Приблизно двічі на рік я нахилявся, і хрясь виникав такий нестерпний біль, від якого я днями страждав. Якось я почув, що потрібно розтягуватися перед тим, як лягати до ліжка. Вправи допомогли, і те хрясь уже не давало чутися кілька років. Тоді, коли я поїхав у відпустку, я вирішив не завдавати собі клопоту вправами. Те рішення здавалося мені логічним, крім того, я не хотів робити їх. Через кілька днів я нахилився за якоюсь річчю і знову зірвав спину. Прощавай, відпустка. Відтоді я прислухався до мудрого голосу. Роби вправи, хай як себе почуваєш. Згодом я засвоїв ще один важливий урок. Я навчився вправлятися з радістю. По суті, я навчився практикувати радість. Радість від того, що взагалі можу виконувати вправи. Радість, що вони корисні мені, і радість, що Бог допомагає мені радіти повсякчас. Завдяки цьому болісні розтягування стали для мене справжньою втіхою. Також я освоїв ще один важливий урок. Тільки но прокинувшись, я можу вибирати свої думки. Майже завжди в житті я прагнув впоратися з усім якнайскоріше. Тому мій розум хапався за справи, з якими, на мою думку, потрібно було негайно покінчити. І якщо я хочу завершити їх, то мушу братися за них відразу. Щойно я закінчив один проект, мій розум умить перемикався на наступний. І якщо я почну день із поспіху, то, ймовірно, не позбудуся його аж до вечора. Бог хоче, щоб я почав свій день з вдячності Богу. Робота не має бути моїм найпершим пріоритетом. Щасливе серце підготує нас до всієї роботи, яку потрібно виконати. Бо Царство Боже, праведність і мир і радість у Святому Духові. Римлян 14:17. Зауважте, що ми можемо пробуджувати радість. Святий Дух допоможе нам жити з думками, які створюють радість, а не розчарування.
Далі практикуйте вдячність. Дякую, Боже, що можу рухати пальцями, руками, ногами. Я можу бачити, яка ж це радість. Я можу чути, я можу дихати і говорити. Я можу встати на свої ноги. Перелік безкінечний. Саме тому Біблія каже нам, що ми можемо радуватися повсякчас. Ми могли би сказати, я не хочу радіти. Однак радість готує нас до проблем, які ще настануть. Це допомагає мені зрозуміти, що диявол жадає перешкодити нам довідатися таємницю радости в Господі. Диявол хоче, аби ми зосередилися на тому, що ми не хочемо робити і чого ми не маємо. Наприклад, ми кажемо, я не маю часу слухати Слово Боже. Я це часто чую. Такий спосіб мислення не додає нам часу. Ми просто змарнували його ще більше. Або, припустімо, ви не можете підняти 40-кілограмову гирю. Вам ніяк не допоможуть роздуми про те, чого ви не можете зробити. Бог створив нас так, що ми мусимо підіймати 4-кілограмові гирі перед тим, як дістанемо силу підняти 8 кілограмів. І коли ми далі робитимемо те, що можемо, то врешті-решт зможемо підняти й 40 кілограмів. І не має значення, хочемо ми робити так чи ні. Це особливість нашого життя. Ми мусимо робити те, що можемо, поки зрештою не зможемо зробити щось складніше. В іншому разі ми пропустимо те, що підготував нам Бог, ніколи не переступивши межу власних можливостей. Ісус сказав чоловікові, який не міг ходити: «Встань, візьми постіль твою і ходи». Івана 5:8. Уявіть собі, що чоловік відповідає: «Я не хочу». Зверніть увагу теж на послідовність. Устати, взяти, піти. Ми повинні робити те, що можемо. А тоді дякувати Богові за те, що ми можемо це робити. Годі тривожитися тим, чого ми не можемо. Така позиція приведе нас в нікуди. Біблія нам каже плескати в долоні, співати і радіти. Ми спроможні створювати нову модель поведінки.
Почніть свій день з подяки Богу. Не зациклюйтеся на словах «я не хочу». Зважившись на нову модель подяки, ви відчуєте, як зростатиме ваша радість. Інші люди бачать вашу радість і захочуть для себе такої самої радості. Якщо вони спитають вас про неї, ви зможете розповісти їм про джерело своєї радості. Звертаючи увагу на те, що люди кажуть нам, ми знайдемо чимало нагод розповісти їм про Ісуса і про те, що Він зробив для нас. Побачивши нещасливу людину в інвалідному візку, ви не захочете спитати її, чому вона сумна. Але якщо вона радісна, ви замислитеся, чому вона така щаслива. І якщо наважитеся запитати, то вона може розповісти вам. Багато хто дивується, побачивши, як радіють, здавалося, стражденні люди. І цього бажає Бог. Ми можемо показувати світові, що знайшли таємницю радости. Саме тому Він деколи допускає, щоб ми опинилися в тому, в лапках, інвалідному візку. Можливо, саме тепер ви стикнулися з важкою проблемою. Ваша проблема може обернутися на добре вам та іншим, якщо посеред неї ви проявлятимете радість, яку знайшли в Ісусі. Бо печаль заради Бога породжує незмінне покаяння та спасіння. 2 Коринтян 7:10. Я читаю те, що написав Павло, коли був у в'язниці, і моє серце знову і знову завмирає від подиву і радості. Він не відпочивав на м'яких подушках, коли писав ці слова, що запалювали людські серця протягом 2 тисячоліть. Я вірю, що Боже серце боліло від того, як страждає Павло. Однак Бог знав, що в майбутньому те, чого навчився Павло, а також його дивовижна віра в Бога притягуватимуть людей до Христа. Коли ми з вами тривожимося, то також можемо навчитися більше радіти. Після цього наша віра зростатиме, і як хтось може сказати, на це не хочу. Дехто з нас вірить, що християни не мають бути щасливі. Докази цих людей полягають в тому, що оскільки велика частина людства страждає, ми повинні плакати з жалю та всіма покривдженими. Але такий спосіб думання зіштовхується з проблемою, адже Бог хоче, щоб його діти були щасливі. Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. Римлян 15:13. Радість – це Божа таємна зброя, і вона сильніша від зброї, яку використовує диявол, щоби наступати на нас.
Я не уявляю собі, що хтось може хотіти чогось меншого, ніж те, що Біблія називає радістю, повної величі Ісуса Христа, якого не бачивши любите і в якого віруєте, хоч і донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною. 1 Петра 1, 7, 8. Ось вам особисте питання. Чи вірите ви, що можете мати радість, повну велич, таку радість, яка може допомогти вам привести іншу людину до Христа? Якщо ні, то Ісус сказав: просіть і дасться вам, знайдете, стукайте і відчинять вам. Пам'ятайте, скільки б радості не мали, диявол замислив красти її. Він використовує витончену, але ефективну тактику. Його так звані крадії радости обкрадають багатих і бідних, недужих і здорових, слабких і сильних. Чи підібрав сатана спосіб, як пограбувати нас? Ось лише кілька крадіїв радості. Недуга. Ви можете думати, звісно, всі нещасливі, коли хворіють. Не так. Деякі неймовірно хворі випромінюють радість. І як їм це вдається? Вони пізнали дивовижні істини про радість, про яких найчастіше знають лише ті, хто страждає від недуги. Бідність. Ворог надіється, що ця тактика спрацює на тих, хто завжди був бідний, або хто мав багатство, але втратив його. Однак все одно деякі бідні люди випромінюють радість. Погода. Коли на дворі мокро, сухо, гаряче чи холодно, деякі люди почуваються нещасними. Але чимало людей навчилися зберігати радість при будь-якій погоді. Старість. Деякі люди думають, що більше радості, ніж інші. Моя тітка, добре цьому приклад, їй вже 90, вона майже осліпла і живе сама. Та коли її знайомі хочуть повеселитися, вони кличуть її до себе. Тітка розповідає мені, що давно навчилася радіти, хоч що б не відбувалося в її житті. Саме такою вона вирішила бути. Тепер вона вповні тішиться тим, що навчилася. Ви, мабуть, пригадуєте інші речі, через які люди втрачають радість. Але хоч би якою складною буде проблема, тільки Ісус може вирішити її. Ісус вірив в Бога, і тому, що Він вірив, Бог відповів на його молитви. Ми з вами не навчилися вірити так дієво, як Ісус, але можемо навчитися вірити більше, ніж віримо зараз. Ми вчимося розв'язувати проблеми тільки своєю вірою, а не поринаючи в горе. Колись я вважав себе дуже нещасливою людиною. Я міг перелічити всі причини, чому я нещасливий. І мені здавалося, що Бог, якщо Він справді існує, якимось чином допоможе мені. Але Бог любив мене надто сильно, щоби давати мені лише те, що з мого погляду було мені потрібно. Він хотів допомогти мені повірити в нього.
Я почав вчитися. І хоча наука була повільна і важка, Бог не махнув на мене рукою. Врешті, дорогі мої, я повірив. Направді, що я найщасливіша людина, яка живе на землі. І саме в це я досі вірю і таким нині є. Тепер я хочу, щоб і ви долучилися до мене. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Напишіть коментар під відео, уділю вам благословення, поставте лайк або дизлайк, пальчик вверх, пальчик вниз. Він допоможе іншим людям почути Слово Боже. Слава Ісусу Христу!